Бог створив чоловіка і жінку для головного призначення – жити в спілкуванні з Духом Святим. Людина була покликана не просто працювати чи виживати, а ходити з Богом, чути Його, мати благословення, яке покривало всю землю. Адаму нічого не бракувало, бо все необхідне він отримував із Божої присутності. Та коли прийшов сатана, він приніс сумнів. Бог щось не додав. Якщо спробуєш інше, станеш як Бог. Будеш знати добро і зло. Для чого людині знати зло, якщо Бог дав їй лише добро? Бо диявол ніколи не пропонує нічого корисного. Його слова завжди ведуть до темряви, до плоду, який виглядає привабливо, але несе смерть. Так людина втратила головне спілкування з Духом Святим. Замість миру прийшли гнів, ропот, образи, розчарування. Земля, яка була під благословенням, стала поза зоною Божої присутності, бо люди відвернулись від свого призначення бути носіями Божого Духа. Людство розмножилося, але не з Богом, тому й прийшов потоп. Не тому, що Бог жорстокий, а тому, що Дух Божий був знехтуваний, а земля сповнилася злодіями. І сьогодні світ дуже схожий на той час. Люди живуть тілом, але майже не дбають про дух, хоча саме у дусі народжується благословення, сила і справжнє життя. Бог почав шукати тих, хто знову понесе його дух. Він обрав свій народ, дав пророків, Ісаю, Даніїла, Осію, людей, які чули серце Бога. Вони говорили народу: ви забули мене, бо найбільший гріх завжди один – знехтування Духа Святого. Та Бог не зупинився. Через Ісаю він пообіцяв, прийде діва, народить сина, який збереже Духа Святого, стане помазаником і передасть це помазання людям. Ісус Христос показав нам увесь шлях Духа, народження від Духа Святого, хрещення, виконання Божої волі, перемогу над спокусами, хрест Воскресіння і П'ятидесятницю, коли Дух зійшов не на одного, а на сто двадцять людей, і Божа зона покриття почала зростати по всій землі. Сьогодні Бог бажає того самого, щоб наше серце було місцем Його присутності. Ми не завжди розуміємо, як Він діє, але можемо цінувати Духа Святого, не засмучувати Його, слухати Його голос, бо все, що говорить Дух Божий, завжди здійснюється. Людина створена, щоб жити в дусі, носити помазання і приносити добро. І коли серце відкрите для Бога, благословення приходить саме, бо Дух Святий наповнює все, до чого торкається. Амінь.